Всім привіт, друзі! З вами vlados, martiros і Баба Галя. Ну що, будемо сьогодні з вами виживати за бабу Галю. От. Був вайп у нас, ну вже трошки часу після вайпа пройшло. Та й думаю, залечу, гляну, що робиться. От. Так що будемо з вами починати, коротше, рубрику виживання за бабу Галю. За ножа, за лука і так далі. От. Будемо пробувати залутувати бункера на холодній зброї і більш нічого. От. Так що всім вам приємного перегляду. І погнали тоді пробувати лутати цей бункер. Бункер в нас, значить, квадрат Z0. І граємо ми з вами на UA-Ukraine MARTIN Scum server. IP-шку сервера і Discord я залишу в описі під відео. Так що потихеньку погнали. Зараз особо часу то немає навіть записувати відео і дивитись на обнову. От, бо обнова вже так трошки часу пройшло після обнови, але так і не було в мене часу залетіти подивитись. Але я думаю, що я знайду час і запишу вам. Диви, не можна попасти по ній. От то, блядь, от то, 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 то. Що, ще не завалив? От, от, то. А! А, вже виздихала. Йо-майо. Але ножом. Оце мені зараз дадуть закурить. Яй-яй-яй. Та падай. Ну. На. Щука, щука. Не попав. На. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце то буде квест нормальний нам. Йо-майо. Що їм хпшок добавили чи що? Диви, скільки ріжу. О! <laughs> Йо-майо, що то вона нам навісила? А вона нам нічого не навісила, це один тільки. Так, ну що, вставай, вставай. Пробуємо, значить, залетіти з вами в бункер. Ну, якщо орда на мене налетить, це буде все, це буде габела нам. Це 100%. Так, чекаємо, значить, поки він туди-сюди дойде. Туди-сюди дойде. І тоді будемо пробувати. Так. Чікс. Окей, потихеньку лізем, лізем, лізем. Так. Добре. Так. Я би попробував би ще сходити в якийсь бункерецький з кухонним ножиком. Оце би був би нормальний квест. <laughs> Так, зараз поки з кам'яним. А скільки він поламався? Наскільки? А, 1%, то, в принципі, непогано. Так, заходимо і зачиняємо. Тихо.
Тихо, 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 тихо. Не попаде він по нам, не попаде. Так, ну а тут зомбачки, я бачу, є. На дистанції будем. Ти бачиш, будемо держати його. Ти бачиш, що робиться? Ще темнота така, треба ще додати гами чуть-чуть. Ні, мені то нормально видно, вам не буде видно. Так, є, добре, от кисулю він зробив бистренько. Так, окей. Даєм чуть гами. Так, окей, погнали. Лутаємося. Побачимо, що ми зможемо тут залутати. Диви, ще один біжить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ох, я не побачив, що в мене 48 хп. Йо-майо. Ого. Ох, зомбаків наагрив, йо-майо. Так, він, походу, забагався, да? Да, зараз ми його зачеканим. Падаєш чи не падаєш? Оце зараз буде випробовування нам, йо-майо. Так, а тут що у нас? С1, С1, С1. <clears throat> Добре. Я вроді кіпарик знайшов. Ой, темніє в очах. Яй-яй-яй. Ще один. Ой, броньовик. З броньовиком буде тяжко. Зараз ми будемо його тактично валити. Ну, вийти не вийдеш. Ну, броньовика мотузити прийдеться. Нічого так. Головне не дати замахнутись йому. Є, все, откис. Так, віддихаємо. Окей, шапку я не брав. Бо ми в жарі знаходимося, в принципі, нам не треба. Стаміну ми витрачати не будемо, бо не знаю, що нас ще чекає. Це, в принципі, невеличкий лайфхак для новачків. Тобто, вже ми з дробашом. Сюрікен заберемо. Тобто, робите ножа, дивіться, патрони 9,39. Робите ножа і в бункер гатите. Головне не зариватись. Потихеньку, один раз вдарили, відбігли, один раз вдарили, відбігли. Так, перчаточки. Це підрольчик. Ну, давайте заберемо походний матрас. <clears throat> От. Раз вдарили, відійшли, раз вдарили, відійшли. І таким чином, типа, можна буде щось сообразити. Ну, сішка? Не чую. Ми з вами тільки зайшли, а ми вже при зброї. Так. Ножик є лучший, але ми зараз з вами працюємо. Так, я вернувся. Дуже вибачаюсь, до мене дзвонив телефон. <clears throat> Так.
Значить що? Значить, це все йде на відновлення. Так що я говорив? Ми тільки зайшли, а ми вже і зброю маємо, і набої якісь маємо. Ще б знайти би якогось пістолета і були б взагалі в шоколаді. Але знову ж таки, ми його використовувати не будемо. Ми йдемо суто з кам'яним ножом. Суто з кам'яним ножом. Я от саме більше думаю, чи сішка ніде не залетить. Бо якщо сішка залетить, ну то по факту буде ай-яй-яй. По факту буде поганенько. Так, поки тишина. Навушники берем. Десь чую, бігає на вулиці коза. Чи козлик? Козочка. <laughs> О, дивіться, водичка є. Ну, не знаю, не знаю. Фух, непогано. Це тільки зайшли. І, в принципі, непогано вже так лута підвалило нам. Зараз будемо лутатись далі. Побачимо, чи ми ще щось знайдемо. Так. Дивіться, штанці. А ці штанці більші. А ці штанці, що на нас були менші. А де вони в нас? Випали чи що? Да, вон лежать. Я вже забув, як і грати. Я вже так давно відео не записував, що я вже й забув навіть, як і грати. Так, де ти? Давай, йди сюди. Бачите, раз вдарив, відійшов. Вдарив, відійшов. Якщо раз, два і далі. Він б'є тако один раз одиночний, другий раз одиночний, далі б'є два рази. І знов. Не попали, відійшли. Якщо... О, це вже я довийобувався. <laughs> Якщо не попали, то... Тихо, о, бачите, не відходимо. Якщо б'є... Якщо він б'є, відходимо. Якщо отако... Зараз откисну. Все, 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 лягай, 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 лягай. <clears throat> От тако. Раз б'є, тут ходите, раз б'єте, відходите. Так, що по ранах? Це 1, це 1, це 2. Ріжемо, коротше, кіпаріка і мотаємося. Ну отак. Ну, кам'яний ніж, я вам скажу, це такий шлак просто. Просто габела. Раз, два. Мотаємося. 27 хп. Я не знаю, що ми, не козаки чи що. Йдемо з 28 хп. Будемо пробувати мансить. Так, перемотали. Ох, нас і розмотали, розмотали. Так, камінчик у нас. Що по хпшкам має? Камінчик у нас має 84 хп. А, вона кульгає. Угу.
Непорядок. Непорядок. Тоді ми ні битись, ні втікати не зможемо. Ну, тоді, поки хпшка буде відновлюватись, можна буде і полутатись, коротше. Так, там зомбачка чую за воротами. В принципі, якщо правильно битися з ними, да, то можна ще залутати з ножиком. То мені багато хто говорить, як зайти в бункер без нічого, зброї нема, того нема. Братва, дуже легко. От вам зараз показую, як зайти в бункер без нічого. От. Кіпарик. Може, я кіпарика заберу суто на бінти. Хай мені буде він на бінти. Так, о, вже хпшка вверх пішла. Зараз, поки ми тут облутаємо, то, в принципі, вже можемо рухатися собі далі. Так, добре. Кульгаємо помаленьку. <laughs> 32 хп. Потихеньку йдемо вверх. Так, йдемо тоді справа. Так. Може, якийсь би я також собі думав записати тест якоїсь зброї, там, не знаю. То якщо у вас якісь пропозиції є, то, в принципі, пишіть в коментарі, можна буде щось і записати. Дивіться, чорні набої з старта. Тобто вже, считай, ви вже, от, вже маєте зброю, а вон і лежить рюкзак великий. 97%. То ми це все скидаємо. Це все скидаємо. І це ми заходили з нуля з одним кам'яним ножом. Дивіться. І вже в нас рюкзак є. От. Все закидаємо. Ні-ні, це вдінь назад. Штани хай будуть на тряпки, рюкзак скинем. О. І вже ви вдіті, все, дивіться, червоні набої. Я-я-я, скільки лута. Це вообще. <clears throat> Лута повно. 38 хп потихеньку. 50. Один 50 набой, дивіться, 45-ки. Тобто, ну, можна новачку дуже легко залутатись просто за скільки? Ну, 15 минут. І я не то, що іменно в цей бункер пішов, бо я там щось там більше лута виставив чи що. Ні, лут стоїть завжди одиничка і він не міняється навіть, як на офах. От. І можу так само сходити в любі такі обичні бункери, які є, і, ну, лутати, і, ну, є лут, можна знайти. Просто потрібно не спішити, і все.
І можна залутатись. У нас вже і кабура є, дивіться, і набої вже 6 чорних, 14 червоних. Це в нас дев'ятки, це 45-ки. Зараз підемо по кімнатках, подивимося, що воно тут робиться. Вода. Вода, їжа, все можна знайти. Все. ХПшка помаленьку пішла вверх. Ну, без медицини таке собі, без медицини важкувато. Якщо у вас не вкачана медицина, то, в принципі, різати прийдеться тряпок багато. І знову ж таки, якщо новачок, новачком йдете сюди, зачиняйте завжди після себе всі двері. Зайшли, зачинили, зайшли, зачинили. Так. Тут нічого нема. Тут в нас ХССФ-19. На зомбачки доволі таки непоганий пістолет. Кіпарики. Так, це ми виходимо в тому самому бункері, тільки з другої сторони. Ні, це ми закриємо. Бо я можу залетіти нормально теж. Отако б'єте, якщо ви вже його ловите, бийте, поки він... Бач, все. Ні, не кульгає, вроді. Я скоріше завалив броньовика, ніж обичного зомбака. Йди сюди. Вдарили, відійшли. Вдарили, відійшли. І таким чином валите. Так. Добре. Блін, тільки почали відновлюватись і вже нам накидали за шиворот налісничків. Так, тут у нас... Опа, можна отак зробити чик, і хай він собі там сидить. Кукує, блядь. Лутаємося собі далі. Двері закриємо, хпшок у нас мало. Сильно вийобуватись не будемо. Так, є. Тут є. Так, ручка. Ні, полоски нам не треба. О, вже бачу все. <laughs> Різнокольорове в нас картинка. За 50 хп перевалили. Тапочки з кроликами. Що, вальнем його попробуємо? Давайте. Або він нас. Ще бачите, він мансить бігає і не можна його зловити. Да, нема мене стаміни вообще. Але ми його зажали, не даємо йому замахнутись. І все, і габ. Поняв, прийняв. Ще один прибіг. Ти сюди. До вікна йди. Ну. 45 хп не дають відновитись. О, ще й це два рана. Добре, ріжемо. А що ножик? 82%. Ну, мотаємося тоді, що остається робити.
Більш нічого. Ай-яй-яй-яй, зараз будемо здихати. <clears throat> О! Зараз ми рани обробимо. Не всі, правда, но обробимо. Кічмовочкою. Якщо нею можна. Я вже не помню, нічого не помню, що в скамі робиться. Зараз ми попробуємо кічмовочкою заджиганити. Да, можна. Так, раз. Ну, 9 ран ми обробимо, а от остальні, то буде. Так, рестарт. Зараз вернусь. Так, я вернувся, в нас був рестарт, і що, зомбачків немає, чи що? Зараз ми побачимо. Лутаємося, коротше. Рестарт на лутання не впливає. Тобто, якщо ви залутались там перед рестартом, і рестарт відбувся, і ви знов думаєте, що лут обновився і можна далі лутати все спочатку. Ні. Так воно не працює. От. Далі все по-наново вам не вийде лутати. Так, де він речить? Поняв? Вставай. Оце зомбак забагався. І зараз буде габела, походу. Габела! Диви, що. Що робить? Що робить? Блять! Ріж, ріж, баба, бабуська. Бабуська! Ріж, ріж скота, ріж скота. 13 хп. 13 хп у мене, все. Все, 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 все. Я приплив. Я приплив. Конкретно приплив. Це два рана. Що різати? Ша пенсію ріжем. 12 хп. Яй-яй-яй. Габела повна. Повна габела. Оце без броніка вам ходити, щоб ви собі мали поняття. Ой, довийобувався, допиздівся, можна сказати. <laughs> Мотай, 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 мотай. І кічмовка пропала, йо-майо. Да, печально. 9 хп, що зараз откиснем, певно, да? Певно, зараз ми откиснем. Ладно, йдемо глянем, в принципі, не мала кічмовка пропасти. Все-таки вона, певно, пропала. Після рестарта. Ладно, побачимо, чи виживемо. Бігаємо тоді. Так. І нам, коротше, треба знайти медпункт. Ну, ще отако, ще зомбачок разок нам налісника шліфане і можна піти собі віддихати. Так.
Потихеньку. Ну, я не знаю, чи щось з того получиться, правда. Бо пошматували нас, коротше, непогано. І плюс зараження. Ну, будемо бачити, поки що хпшка вниз не падає. Медпункт надо. Або кічмовочку якусь знайти. Медпункт, медпункт. Тут зомбачками не чіпаємо, йдемо сюди. Отут, а може. Так, закриємо. А чого ти не взяв нічого в руки? Так, тут два зомбачка. Ні, ми не потягнемо їх. Ми їх не потягнемо 100%, тоді відходимо. Якби було 100 хп, може, щось би тоді получилось. А так, в принципі, що робимо? Ну, хпшка вроді вже 9, пішла потихеньку вверх. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ладно. Ага. А де сішка? Під низом десь? Оце зажали мене, йо-майо. Окей, йдемо з другої сторони, попробуємо обійти. Першим поверхом. Ні, ну зараз бабусі буде габела і все, і ми закінчимо виживання, це факт. Так, а що нам по ранах? Може, мені лягти полежати чуть-чуть, щоб воно відновилось. Давайте ми ляжемо. Ех, є дробовик, є зброя, я згідний, але не хочу я брати. Юзати її. Не маю бажання. Не маю бажання. Так. І що в нас? Бляха, довго відновлюється. Ладно, котельгаємо помаленьку. А так відновлюється? Так помаліше відновлюється. 11 хп. О, значить, ми йдемо на відновлення. Да. Помаленьку, але йдемо. Ну тут я не думаю, що ми щось знайдемо таке прям. Вау. Але попробуємо, облутаємося. От, чикс. Дуже багато є патрів. Ні, вижить можна. Ну, з сішками да, сішками біда. Якщо геть не маєте зброї ніякої проти сішок, беріть тоді робіть <clears throat> списи дерев'яні. І кидайтеся в них списами. То в такому разі щось з того получиться. Але треба попасти. Це по-любому.
Обана! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Його випхати і зачинить двері. 4 хп у мене. Все, короче, надо. <clears throat> Надо. Ой-ой-ой-ой-ой. 3 хп. Буде жити чи не буде? Ріж, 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 ріж. Скоренько, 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 скоренько. Скоренько, мотаємося, мотаємося. Давай, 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 давай. 2 хп. 2 хп у нас ядрит колотрит, ё-моё. Є. А, все, є, я понял. <clears throat> Ну все, габела. Вставай. Зараз, може, зарішаємо його. Якщо зарішаємо, лутаємося далі. Якщо він нас зараз розматує, все, жопа. От таке повернення в нас в SCUM. <laughs> Всім дякую, пока-пока.